Друзі, всіх вітаю! В цьому відео я вам розповім е, про види навушників, які бувають, і про кожні окремо. Тобто у нас є навушники, це вакуумні, це основна відмінність з резиночками ось такими, які тримаються плотно в ухові. І також є звичайні ось такі без резиночок, це вкладиші. Хто любить там вакуумні, хто любить не вакуумні, у кожного вподобання різні. Від себе можу сказати, що для більш такого активного користування краще брати вакуумні, тому що вони краще тримаються в усі за счет резинок, то що ще більша фіксація в ухові. Такі звичайні вони також зроблені по анатомії вуха, гарно будуть триматися, тому що вони гарно теж продумані. До речі, всі вони мають сенсорне керування ось тут на ножці. Зручно користуватися, перемикати режими, там пауза, треки і все інше. Так само і на вакуумних також іде е, сенсорне керування. І зараз про кожне я вам трошечки розповім, щоб у вас було уявлення, що, як ви будете отримувати в себе на пошті і будете користуватися. Основна відмінність — це йде вакуумні навушники або не вакуумні. Тобто ось це не вакуумні, це звичайні навушники йдуть. Це е, другі, це четверті, до речі, фірмові. Це у нас йдуть треті. Ось такі четверті з дисплеєм. Тут є українська мова, тут можна користуватися різними функціями, перемикання, там, ну, дуже багато, лайки там ставити, звук шумогасіння вибирати для них, проникність, тобто режими, еквалайзер теж можна міняти. Ну, тобто дуже зручно перемикати треки. Всі ці функції в швидкому доступі вже тут. Так, це Pro два популярна модель. Вони йдуть уже вакуумні. Тут також є такі пломбочки, їх треба знімати, щоб вони працювали. Ось так раз. І тут давайте також я зніму. Це обов'язково треба знімати. Це транспортировочна плівочка, щоб вони не втрачали заряд, коли до вас доїдуть. Також ще є вакуумні також з дисплеєм. Ось такі вони. Ось так вони виглядають. Бачите, тут є динамік, є кейс, так відкривається. Також тут всі функції, також тут українська мова, всі налаштування, тут це все, все є. Для прослуховування музики, там, для бігу, там, краще використовувати саме ось вакуумні. Вони більш так плотно тримаються в усі і гарно тримаються. Якщо там вам більше для, там, для прослуховування аудіокниг, там, або там просто там в YouTube подивитися, або якісь там для розмов, проще так сказати, то краще використовувати не вакуумні ось такі. Одна відмінність, що є друга серія, тут просто ножка більша, тобто для зручності. Потім вже е, четверта серія вже трошки зменшена і покращений дизайн сам. Тут більш така вона продумана вже форма.
ще краще і зручніше тримаються в ухо. Третя серія така теж не вакуумна, ножка трошечки менша. По відмінностям четверта і третя серія, вони в принципі однакові. Більш дорогі навушники, вони мають бездротову зарядку, до речі, ось, наприклад, як Pro два, це фірмові навушники. Вони в гарній якості, тут є шумогасіння, проникність звучання, що дозволяє вам безпечно користуватися цими навушниками на дворі. Якщо ви там десь йдете, можна включити проникність звучання, щоб ви чули навколо, що відбувається. Тому що це ваша безпека, там почути там собаку там, або машина їде, це дуже потрібна функція в наушниках. Або навпаки, ви десь в шумному місці, вам треба вставити навушники, щоб вас нічого не відволікали, ви нікого не чули. Вставили, включили шумогасіння, все, ви занурились тільки е, в те, що тут грає, все, ви навколо нічого максимально не чуєте. Також для зручності в цих наушниках є такий ось отвір для ремінця, можна повісити для зручності, зарядка Type-C, динаміки, перевідкривання, вони отак от видають звук. І також тут ще є бездротова зарядка, магнітиться, для зручності можна заряджати їх також бездротовою зарядкою. Бачите, як тут все ось примагнічується. Ви максимально все побачили, що вже вибирати, вирішити самостійно, це або ну, визначитися вам або ось такі вакуумні потрібні, більш зручні і ви до них звикли, або звичайні там не вакуумні. Ось так вони відрізняються. Замовляйте, що вам більше подобається. Ну і на всі, до речі, навушники у нас офіційна гарантія. Є обмін повернення протягом чотирнадцяти днів, також є оплата на пошті, тобто ви можете прийти на пошту, поміряти їх, послухати, як вони працюють, і переконатися в якості і в їх зручності. Все, всім дякую і замовляйте.